Існує безліч різновидів капусти, від звичної білокачанної до самих екзотичних. Більшість з них охоче вирощуються українськими садівниками. Будь-яка капуста дуже корисна, але навіть серед родичів в цьому плані виділяється калі, також вона дуже декоративна. Тому садівник вбиває двох зайців, прикрашаючи ділянку і забезпечуючи себе свіжим листям до кінця осені. Кращі сорти капусти кале. Капуста кале, вона ж листова, кучерява, грюнколь або браунколь. Зараз відома в Україні набагато менше, ніж інші різновиди культури. Від родичів вона відрізняється тим, що не формує качан, більше нагадуючи листовий салат, листя надзвичайно корисні. Капуста капуста багата калієм, кальцієм, міддю, магнієм, фосфором і, що дуже нетипово для зелені, полінасиченими жирними кислотами омега три і білком. Відео користь капусти кале для здоров'я. Сортове розмаїття досить непогане. Редборф один, голландський гібрид, числиться в українському держреєстрі з дві тисячі року, пізнього терміну дозрівання один два нуль сто двадцять п'ять днів. Розетка полувертикальна, на стеблі висотою до вісімдесят сантиметрів листя, кучеряве по краях. Відтінки варіюються від червоного і вишневого до лілового і чорнильно-фіолетового. Інтенсивність кольору залежить від того, скільки світла отримали рослини. Урожайність нуль два нуль сім к зеленої маси з рослини три сім км два, переносить похолодання до один вісім. Рефлекс Ф один, друга і остання різновид листової капусти, включена в держреєстр гібрид, виведений в Голландії. Термін дозрівання середньопізній один один нуль сто двадцять днів. Розетка полувертикальна, стебло доростає до вісімдесят сантиметрів у висоту. З однієї рослини за сезон отримують нуль три один чотири к зеленої маси чотири, п'ять шість шість км два, листя сизо-зелені, сильно гофровані, стійкі до низьких температур, до один вісім. Дуже не любить загущення посадок. Обов'язково треба дотримуватися схему висадки. Червона російська Ф один, також відома під назвою кале червона. Існує різновид калі зелена, що відрізняється тільки салатним кольором листя. По терміну дозрівання середньостигла сім нуль сімдесят п'ять днів, висота розетки шістдесят вісімдесят сантиметрів, листя сильно гофровані, як ніби мережевні, зелено-ліловий відтінок після перших заморозків змінюється на червоно-фіолетовий, переносить морози до один вісім. Скарлет середньопізня капуста, дозріває за сто двадцять днів, розетка невисока до п'ятдесят сантиметрів, але листя дуже великі, сильно гофровані, червонувато-ліловий з зеленим подтоном відтінок після заморозків змінюється на синьо-фіолетовий. Сорт добре переносить тривале зниження температур до десять один п'ять, але вкрай чутливий до дефіциту вологи, урожайністю чотири км два. Зелений карлик, дварф ренцюрлет, старовинний ранньостиглий сорт п'ять сімдесят п'ять днів, виведений в Шотландії. Розетка дуже компактна, висотою не більше сорок-сорок п'ять сантиметрів, листя густо зелені, кучеряві, щільно скручені, навіть на тлі родичів, виділяється витривалістю і невибагливістю у догляді, стійкий до більшості типових для хрестоцвітних захворювань, в тому числі до гнилі. Чорна тоскана, Неро ді Тоскана, визріває за п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів, виведена в Італії, не переносить низьких температур, менше тринадцять один шість, вимагає родючого субстрату. Розетка висотою до п'ятдесят сантиметрів, розлога, листя подовжені, матові, тьмяно-зелені, з сизо-сірим відливом, здалеку їх можна прийняти за кисті ягід, поверхня горкувата, ніби з дрібними бульбашками під нею. Діно ще один італійський сорт, що виділяється відмінними смаковими якостями. Листя дуже тонкі, ніжні, зморшкуваті, салатово-зеленого кольору. Розетка потужна, розлога висотою до вісімдесят сантиметрів, термін дозрівання сімдесят п'ять вісімдесят днів, добре переносить, відрізняються від оптимальних умовах культивування, рідко страждає від хвороб і шкідників. Прем'єр дозріває одним з перших п'ять п'ять шістдесят днів, швидко нарощує зелену масу, дуже морозостійкий. У порівнянні з родичами містить більше корисних мікроелементів натрій, мідь, цинк, селен. Листя зелені, з різьбленим краєм і яскравою лаймовою облямівкою. Сибірський пізній сорт один три п'ять днів і більше, активно вирощується не тільки на батьківщині, але й в державах Північної Європи, переносить морози до два п'ять, причому під час холодів смак листя тільки поліпшується, відрізняється загальною витривалістю. Край рідко страждає від хвороб і шкідників, розетка невисока до шістдесят сантиметрів, не особливо пишна. Тростива середньостиглий сорт, листя розташовані на товстому стеблі висотою до один п'ять два м, листя блідозелені, подовжені, пухирчасті, недоліки середня стійкість проти шкідників і невисока до п'ять один нуль сантиметрів морозостійкість. Тінторетто. За термінами дозрівання середньопізня один нуль нуль сто десять днів, розетка висотою до шістдесят сантиметрів, компактна, урожайність нуль п'ять один к зелені з рослини за сезон. За формою салатні листя нагадують жабо, недолік порівняно низька схожість насіння, холодостійкість до шістнадцять один вісім. Відео – голландський гібрид листової капусти Редборф один, вирощування розсади капусти кале. Кале погано переносить пересадку. Тому вирощування розсади виправдано тільки для регіонів з суворим кліматом і пізньостиглих сортів. Насіння для цього висівають в кінці березня або в першій половині квітня.
Сама процедура мало чим відрізняється від вирощування розсади інших різновидів капусти. Розбудіть насіння на двадцять п'ять-тридцять хвилин, опустивши їх в ємність з гарячою чотири п'ять п'ять нуль з водою, а потім відразу ж на п'ять-сім хвилин в холодну один п'ять один вісім ц. Продезінфікуйте посадковий матеріал, замочивши насіння на п'ять-шість годин в розчині марганцівки нуль три нуль п'ять гл або на двадцять-двадцять п'ять хвилин в розчині біофунгіциду Алірін, Топаз, Байкалем. Його готують, керуючись інструкцією. Дайте насінню проклюнуться протягом два-три днів, загорнувши їх у вологу тканину, змочену розчином будь-якого біостимулятора епін, енерген, циркон, сік, ало, розведений водою мед. Не дозволяйте тканині висохнути. Підготуйте індивідуальні горщики, найкраще торф'яні, або розділені на осередки контейнери. Пікіровку кале, як і будь-яка інша капуста, нерідко не переживає, заповніть їх на субстратом, земля для розсади, перегній і пісок один нуль два один. Ґрунт ж попередньо стерилізують, добре полийте, дайте воді вбратися. Висадіть насіння по один-три штуки в ємність, заглиблюючи на один один п'ять сантиметрів, зверху присипте тим же субстратом, злегка ущільнити, збризніть з пульверизатора. Створіть парник, накривши ємності склом або поліетиленом, приберіть в темне тепле два п'ять, два сім ц місце, щодня по сім-десять хвилин провітрюйте посадки. Відео: посів насіння капусти на розсаду. Сходи з'являються через п'ять-шість днів, для нормального розвитку їм потрібно наступне. Освітлення, мінімальна тривалість світлового дня сім-вісім годин, рекомендована дванадцять-чотирнадцять годин, у більшості регіонів України буде потрібно досвечиване. Температура її підтримують на рівні один шість в перший тиждень після появи сходів і двадцять два два три за весь інший час, інакше рослини сильно витягнуться на шкоду розвитку коренів. Полив проводиться раз в два-три дня. Підсихати повинен тільки верхній шар ґрунту, надлишковий полив дуже небезпечний, він провокує розвиток чорної ніжки. Підгодівля, розсаду кале підгодовують два рази, коли сформується два справжніх листа, і за десять-дванадцять днів до пересадки в грядку. Використовують тільки азотні мінеральні добрива, два-три гл або магазинні препарати для розсади, Бонафорте, паросток, майстер. Натуральна органіка виключається. Пікірування. Край небажаний захід, якщо вона все ж проводиться, то в фазі два-три справжнього листка сіянці витягують із загальної ємності чайною ложкою разом з грудкою землі, намагаючись не пошкодити коріння. Якщо ви посіяли в кожен горщик по кілька насіння, щоб уникнути пікіровки, то коли в горщиках з'являється по два-три рослини, в кожній ємності залишають по одному, найбільш розвиненому.
Решта прищипують або зрізають у самого кореня. Загартовування допомагає саджанців швидше адаптуватися до нових умов після пересадки. Проводиться протягом сім-десять днів до неї. Ємності просто виносять на вулицю, починають з два-три годин. В останні дні залишаючи розсаду ночувати на вулиці, підготовка грядки. Для капусти кале вибирають захищене від протягів сонячне місце. Інтенсивність забарвлення листя у багатьох сортів залежить від освітлення. До попередників на грядці культура невибаглива, виключаються тільки коренеплоди та інші хрестоцвіті. Ґрунт з осені перекопують, очищають від бур'янів і рослинного сміття, для підвищення поживності вносять перегній, датрик і комплексні добрива з вмістом азоту, калію, фосфору, азофоска, нітрофоска, діамофоска. двадцять п'ять тридцять г на один два. Субстрат обов'язково повинен бути родючим з нейтральною кислотно-лужною реакцією, від його якості безпосередньо залежить смак листя і врожайність. Тому в легкий ґрунт вносять порошкову глину, важкий – пісок, кислий – доломітове борошно або деревну золу, лужний – гіпс або гранульовану сірку. Кале не переносить близько один і менше підходяще до поверхні ґрунтові води, швидко розвивається коренева гниль, якщо немає іншого місця для висадки. Насипайте високі грядки, мінімум тридцять п'ять сантиметрів. Висадка розсади і насіння в ґрунт. Розсада кале досягає необхідних габаритів за сорок п'ять п'ятдесят днів, висота рослини – вісімдесят сантиметрів. Обов'язкова наявність чотири справжніх листків. Висадку найчастіше проводять у другій декаді травня, глибина лунок – вісімдесят сантиметрів, інтервал між ними сорок-сорок п'ять сантиметрів, ширина міжрядь шістдесят сімдесят сантиметрів. Якщо розетки розлогі, відстань між ними збільшують до шістдесят сімдесят сантиметрів. Допоможе заощадити місце висадка в шаховому порядку. Загущить посадки не можна, в листі різко зростає вміст нітратів. Приблизно за півгодини до висадки лунки добре проливають водою, розсаду садять в бруд на дні, попередньо кинувши туди жменю перегною і столову ложку золи, якщо потрібно витягувати її з ємності. Рослини теж добре поливають, кущики заглиблюють до першої пари справжніх листків, ґрунт ущільнюють, ґрунт ще раз зволожують нуль три нуль п'ять води на рослину. Поки капуста не почне формувати нові листя, її захищають від прямих сонячних променів, прикриваючи хвойними гілками, паперовими ковпаками або натягуючи на дуги над грядкою білий покривний матеріал. Насіння в грядку висаджують в останніх числах квітня або на початку травня. Низькі температури вони переносять непогано, починаючи проростати, коли ґрунт прогрівається до чотири-п'ять. Сходи теж переживуть цю температуру, хоча це для них далеко не оптимальний показник. Лунки готують так само, як для розсади, відразу дотримуючись схему глибина чотири-п'ять сантиметрів. Кожну висівають по два-три насінини, засипають перегноєм, змішаним з торфом один один. Субстрат ущільнюють, помірно поливають грядку, затягують поліетиленовою плівкою або чорним покривним матеріалом, знімаючи укриття після появи сходів. У фазі другого листа проводять відбраковування, залишаючи в кожній лунці по одному, найбільш міцному саджанця. Відео. Особистий досвід вирощування листової капусти, подальший догляд за культурою, догляд за капустою кале, посильне завдання навіть для садівника-новачка. Всі агротехнічні заходи стандартні, особливу увагу доведеться приділяти поливам. Підгортання проводиться, коли стебло доросте до двадцять-двадцять п'ять сантиметрів висоту. Далі, з інтервалом шість-сім тижнів самі нижні листки, що стикаються з землею, видаляють, підстава стебла для захисту від кореневої гнилі присипають піском, оподривають деревною золою або товченою крейдою. Полив – оптимальний спосіб полив по кільцевих борознах або крапельний. Вода, що потрапляє на листя, провокує сонячні опіки, що виливається під основу стебла, розмиває ґрунт, оголюючи коріння. Субстрат на грядці постійно повинен бути помірно вологим. У спеку при відсутності опадів капусту кале поливають щодня в прохолодну погоду, кожні два-три дні. Після кожної процедури грядку акуратно розпушують на глибину шість-вісім сантиметрів. Можна збільшити інтервали між поливами і одночасно запобігти росту бур'янів, мульчувати грядку. Матеріал підійде будь-який, за винятком свіжих тирси і хвої, які закисляють ґрунт, товщина шару один п'ять два сантиметри підгодівлі. Капусту кале бажано підгодовувати органічними добривами. Перший раз їх вносять, коли рослини досягнуть висоти дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Далі, кожні чотири-п'ять тижнів посадки поливають настоями свіжого гною, пташиного посліду, кропив'яних і кульбабових листя. Перед використанням його проціджують і розводять водою один один нуль. Норма на одну рослину один один п'ять джерело калію і фосфору. Деревна зола. Мінеральні азотні добрива застосовувати не бажано. При передозуванні в листі накопичуються нітрати, можна чергувати органіку зі спеціальними магазинними підгодівлею для капусти. Відео. Поради по вирощуванню капусти кале, хвороби і шкідники. В цілому капуста кале володіє непоганим імунітетом. Від захворювань і комах страждає рідко, найбільшу небезпеку для неї представляє коренева гниль, майже неминуче розвивається внаслідок надто рясного поливу, вилікувати уражені рослини не можна, очевидні симптоми чорні, слизькі плями біля основи стебла і коричневі на листках проявляються, коли процес зараження вже незворотній, ці екземпляри виривають з коренем. Ґрунт проливають розчином мідного купоросу два або марганцівки, густо фіолетового кольору. Поширені шкідники білокрилка, попелиця, слимаки, умінням маскуватися вони не відрізняються, досить регулярних оглядів грядки, щоб вчасно виявити проблему для профілактики посадки щотижня оприскують настоями з різким запахом хвоя, шкірка цитрусів, цибульні і чесникові стрілки, полин. Ґрунт присипають гірчичним порошком, меленим перцем, тютюновим пилом. Посадки оточують пряними травами. Проти комах ефективні будь-які інсектициди загальної дії. Адмірал, Конфідор Максі, Іскра Біо, Танрек. Досить два-три обробок з інтервалами вісім-дванадцять днів. Проти слимаків є спеціальні препарати грозамета, слимаки, але їх масові навали бувають вкрай рідко, можна обійтися народними засобами. Відео. Боротьба зі слимаками на капусті народними засобами. Збір і зберігання врожаю. Листя зрізають ще молодими, коли розетки доростають до вісімнадцять-двадцять сантиметрів висоту, починаючи з найнижчих, поступово розетка перетворюється в якусь подобу пальми, не можна давати їм переростати. Пластини стають жорсткими, сильно гірчать. Зростає калі, як листовий салат. Якщо повністю зрізати верхівку, залишивши пеньок висотою чотири-п'ять сантиметрів, через деякий час на ньому з'явиться свіжа зелень. У свіжому вигляді навіть в холодильнику урожай довго не зберігається, максимум тиждень, при кімнатній температурі всього два-три дні. Але можна маринувати, яскравість відтінку зберігається, консерви виглядають дуже ошатно. Сушити виходять смачні чіпси і заморожувати заморозка навіть покращує смак листя, він стає насиченим. З'являється аромат і солодкуватий присмак. Відео. Чіпси з листя капусти кале, капуста кале в домашніх умовах. Сорти кале з невисокими компактними розетками можна вирощувати і вдома. Свіжою зеленню ви будете забезпечені цілий рік. Розсаду вирощують так само, як і для відкритого ґрунту. Саджанці з чотири-п'ять справжніми листками пересаджують в горщики об'ємом десять-п'ятнадцять л. Спочатку рослини в таких ємностях будуть розвиватися повільно, але потім це окупиться більшим розміром листя. У тісноті вони сильно дрібніють, у горщику обов'язкова наявність дренажних отворів і шару керамзиту, гальки, цегляної крихти товщиною три-чотири сантиметри. Ґрунт готують, змішуючи дернову садову землю з торфом і піском чотири, два, один. Для профілактики грибкових захворювань додають деревну золу або товчений крейда, столова ложка на літр. Догляд за рослинами включає створення оптимальних умов, це хороше освітлення без попадання прямих сонячних променів, вологість повітря в межах шістдесят сім нуль, температуру двадцять чотири двадцять вісім.
Регулярний раз в два-три дня полив відстояною водою кімнатної температури. Внесення добрив найкраще використовувати магазинні органомінеральні добрива для капусти. Натуральна органіка в даному випадку джерело неприємного запаху і потенційний переносник спор хвороботворних грибків, провітрювання. Капуста кале любить свіже повітря, але не терпить протягів. Кімнату потрібно регулярно провітрювати. Влітку виносьте горщики на балкон. Нюанси вирощування капусти кале в різних регіонах, холодостійкість і невибагливість дозволяють культивувати капусту кале у відкритому ґрунті на всій території України. У середній смузі проблем з її вирощуванням, як правило, не виникає. У виборі сорту все визначають особисті переваги садівника, висаджувати можна як насіння, так і розсаду. Існують і особливо морозостійкі сорти, які підходять для Уралу, Полісся, Далекого Сходу, наприклад, кале сибірська. Їх особливість – помітне поліпшення смаку після перших заморозків, урожай можна зрізати до грудня-січня. У теплих південних регіонах капусту кале вирощують найчастіше насінням. Їх можна садити в ґрунт вже на початку квітня. Сорти для цього клімату підходять будь-які, навіть делікатесні, з тонким листям. Оскільки клімат дозволяє, садівники практикують вирощування кали як дворічної культури. В кінці осені розетку зрізають повністю, залишаючи пеньок. Висотою чотири-п'ять сантиметрів грядку закидають шаром мульчі товщиною п'ять-сім сантиметрів, коли випаде сніг, поверх нагрібають замет, навесні його просто розгрібають. Свіжа зелень з'являється вже в кінці квітня. Відгуки садівників: вирощувала кале фіолетову редбор. Гірчинка в смаку ледь помітна навіть, сказала б, приємна, як у руколи. У молодих листках немає гіркуватості, у лапт. Томат помідор цомфоріум сто п'ятдесят шість три вісім, нуль два нуль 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 один вісім три один вісім один один вісім два нуль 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 вісім один вісім один один вісім два нуль б нуль два нуль нуль один вісім нуль два нуль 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 п'ять нуль два нуль п'ять нуль дев'ять нуль нуль один один вісім нуль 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 один вісім три нуль нуль два нуль нуль один вісім нуль три один вісім нуль один вісім три нуль нуль два нуль б нуль один вісім ц. Вирощувала кале червону. Використовувала в салатах в основному, що сказати про смак. Листя навіть молоді, грубуваті за смаком. Звичайна капуста, тільки не соковита, як звичайна білокачанна, грубувата, скоріше пару кущів в городі можна мати, якщо садити розсадою. Для салатів, як почитаєш, скільки в ній користі, відразу посадити хочеться. Загальне враження, так собі, у городі, правда, красиво, при перших заморозках не псується, це правда, на зиму залишала. Але морози були два нуль і нижче. Вона, звичайно, не вижила, є лисишка.
В Асіендарю пост три нуль три шість сім. Я калі вирощувала, вирощую і буду вирощувати, тільки сорти треба підбирати на свій смак. Червона більш поширена, традиційна, її дійсно і складно мити, і листя жорсткуваті, я вирощую Неро ді Тоскана. Дуже декоративна, листя м'які, темні, подовженої форми. Дуже рекомендую вирощувати, красиве, невибаглива рослина. Продукція весь сезон, у відкритому ґрунті сидять з минулого року досі відок, правда, тепер общипаний, головна напасть для них білокрилка, особливо для неролист гофрований. Вимити неможливо, герітага джерело. В Асіендарю пост три нуль три шість сім. Садила калі зелену і червону, сходи через два дні вийшли, виросла майже метр у висоту, дуже красива. Молоде листя в салатик помаринувати їх трошки в бальзамічному оцті, вони м'які стають. І просто маринувала гарячим способом, в інтернеті рецепт знайшла. Дуже смачно. Сусіди зацінили, замовили розсаду такої капусти і сокол. Томат помідор цомфорюм сто п'ятдесят шість три три вісім. нуль два нуль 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 один вісім три один вісім один один вісім два нуль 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 вісім один вісім один один вісім два нуль б нуль два нуль нуль один вісім нуль два нуль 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 п'ять нуль два нуль п'ять нуль дев'ять нуль нуль один один вісім нуль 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 один вісім три нуль нуль два нуль б нуль б один вісім ц нуль три один вісім нуль один вісім три нуль б нуль два нуль б нуль б один вісім цпага два дила листову капусту фіолетову кучеряву. Сподобалася, трималася до останнього в жовтні. Росла без проблем, сіялася насінням на грядку, красива і стівна, чикуся хтс. Форюмгою серю три ац один два два п'ять сім сім, пага сорок сім з точки зору ботаніки кале. Це дуже цікава рослина, величезна різноманітність сортів. Смак на любителя. Самі голландці, бельгійці їдять її тільки тушкованою або запеченою з м'ясом і картопляним пюре, смачне, ситне, зимове блюдо. Зараз багато хто використовує листя для зелених коктейлів, є й ті, хто роблять з листя чіпси, але мене вони не надихнули. Марітехт. Рентал Крюто п'ять один три дев'ять три вісім. Купила дві розсадини, як потім з'ясувалося, це була кале рефлекс і редбор. Вимахали за літо баобаби з мет заввишки, зелений і фіолетовий, все за описом сорту, як на мене. Чисто декоративна рослина є і в голову не прийшло. Дубова навіть на дотик, але кучері знатні, що є, тобто шкідників вона не цікавить, думаю, теж в силу жорсткості своєї. Таня Рибкіна хтс.
Хорюм Сібма Марювієв Топіц один три дев'ять п'ять два вісім один, старт один нуль нуль п'ять. Капусту кале Тінторет повсіяла на розсаду двадцятого березня. Схожість один нуль нуль, розсада була довшою, ніж у звичайної капусти, але така міцненька. Росла без клопоту, менше ніж через місяць почали обривати на їжу листя. Такий салат зі смаком молодої капусти. Центральна жилка жорстка, її не використовувала, а так смачно, в ранковий омлет, супи. Старе листя жорсткі і починають гірчити, привозили з ділянки, частина поміщали відразу в морозилку, частина використовували свіжою, її довго не потрібно готувати, дуже зручно для невеликої сім'ї, зриваєш стільки, скільки можеш з'їсти, а решта продовжує рости, заморожена ще цікавіше на смак. Проблем у вирощуванні майже не було, все як у звичайної капусти, чи не висмикували восени, тому до найсильніших морозів можна було обривати листочки. Сподівалася, що зима не буде холодною і доживе капуста до весни, буде у мене рання зелень, але, на жаль, в цьому році буду садити знову сланасахц. Оцовікцом ревів чотири чотири три один один три чотири. З вирощуванням капусти кале впорається навіть садівник-новачок на тлі родичів. Вона вигідно виділяється невибагливістю, зовнішньою привабливістю і тривалим періодом віддачі врожаю. Плюс до всього листя надзвичайно корисні. Різноманітність сортів дозволяє вибрати той, що підходить саме вам. Розрізняються вони в основному зовнішнім виглядом листя, трохи варіюється морозостійкість і здатність адаптуватися до нюансів місцевого клімату і чинити опір капризам погоди.